Що таке хмара, простими словами? Це в першу чергу IT-платформа, яка дозволяє вирішувати завдання по супроводу та розвитку IT-інфраструктури будь-якої компанії. Ми надаємо цю послугу хмари в двох варіантах: публічною та приватною. Публічна хмара – це готовий сервіс, який може бути наданий замовнику в лічені години. Це технічно складна IT-інфраструктура, яка знаходиться в межах України, так і за її межами, яка надає замовнику доступ до консолі управління, де він може зробити 95% власних завдань. Приватна ж хмара – це IT-сервіс, який будується під замовника, враховуючи всі особливості побудови його власної IT-інфраструктури та завдань, які ставлять перед собою IT-департаменти та відділи.